Сьогодні в нас <laughs> чергова зустріч, шановні друзі, рубриці «Авторська задача». Давно не зустрічалися. Я вам показував задачі зі своїх підручників, але назвати їх авторському по прямому розумінню цього слова не можна, тому що, ну, подібні задачі є в багатьох підручниках, скажімо так. А сьогодні та задача, яку я покажу, ну, я її ніде не зустрічав, чесно кажучи, в ніяких підручниках. Історія задачі дуже цікава. Справа в тому, що коли в нас у житті, у суспільстві, у техніці з'являється щось нове, то ми можемо з цим новим складати задачі. Ну, наприклад, з'явилася колись принтер, да? Ми можемо складати там для третього класу задачу з продуктивністю принтера, наприклад. Цю задачу, яку я вам сьогодні покажу, я її склав тоді, коли з'явилися мобільні телефони. Коли в мене з'явився мобільний телефон, рік я, чесно кажучи, не пам'ятаю, це був або кінець 2000-го, або кінець 2001 року. Крім того, я футбольний оболівальник. Де я живу, багато хто знає, живу в Вишневому і до республіканського стадіону, де грало тоді київське «Динамо», ну, певна відстань, назвемо це так. І був вже мобільний телефон. І я припустив, що якщо людина виїжджає на футбольний матч на велосипеді, але забуває квиток вдома, йому хтось може зателефонувати, сказати, що ти забув, і буде відбуватися якась подія. Я склав цю задачу, але коли ти складаєш задачу, можна скласти таку задачу, що її потім, ну, що вона не буде мати розв'язків. Я склав, перевірив, розв'язок є, і я її в задачах підвищеної складності, коли був конкурс, перший конкурс підручників 9 класу, це 2009 рік, в моєму підручнику вже в 2009 році вона була. Інша справа, що ті роки моїми підручниками, там задача про футбольний матч, а в ті роки моїми підручниками грали в футбол. Тобто нагло, нахабно їх просто викреслювали із життя, скажімо так, математичної вчительської спільноти. Ну, це інша історія. Факт той, що в 2009 році ця задача була у підручнику, тоді підручник, звичайно, не пройшов, його зарубили, але задача залишилася. І вже в 2017 році, коли вийшов мій підручник для 9 класу, вона в цьому підручнику є. Можливо, її ви знаєте, можливо, ні. Сьогодні вона до вашої уваги. Отже, на ваших екранах ця задача, яку я з повним правом можу назвати авторською. Воно дійсно так і є. Натисніть, будь ласка, паузу, прочитайте, я вже її читати не буду, це досить довго. В таких задачах в основному Складаються рівняння за двома умовами. Одна умова, що планувалася, інша умова, що стала насправді. Але спочатку ми можемо позначити х кілометрів на годину. Це швидкість цього хлопця, який поїхав, Сергія. А y кілометрів – це відстань від дому до стадіону. Він планував, що він, ну, тобто в 17 годин вийде, в 18 годин 30 хвилин приїде. Ну, до речі кажучи, можна натиснути паузу, спробувати розв'язати. До речі кажучи, хто цю задачу не розв'язав, ну, в кого не мої підручники, а підручники інших авторів. Спробуйте її розв'язати. Отже, 1,5 години він планував їхати. Тобто абсолютно очевидно, що 1,5х це y. І це наше перше рівняння. Давайте розбиратися, що відбулося насправді, як він їхав насправді. От я тут напишу час витрачений насправді. Візьму таку рамочку і буду туди вписувати, що він витратив. Значить, спочатку він їхав 20 хвилин, ні про що не думав, все було добре. Тобто 1/3 години їхав, спокійно їхав і все. Що відбулося потім? Потім йому зателефонували, і Сергій почав повертатися, а Петро вийшов йому назустріч. Давайте розбиратися, що відбулося в цей момент. Ось наш Петро, ось наш Сергій. Яка відстань між ними? Сергій опинився на відстані, він 20 хвилин йшов зі швидкістю X, їхав, точніше, зі швидкістю х кілометрів на годину, значить, це відстань 1/3 х. Отже, вони один від одного були на відстані 1/3 х. Петро рухався зі швидкістю 5 км на годину, а Сергій підвищив швидкість, свою швидкість х підвищив на 3 км на годину, значить х плюс 3. І тоді для того, щоб зблизитися, нам треба 1/3 х поділити на суму швидкостей. В цей час вони зблизилися. І далі ситуація була наступна. На якій відстані від дому вони зустріли один одного? Це така відстань, коли, значить, давайте так, це в нас Y, вся відстань до стадіону, а тут відстань така, скільки пройшов Петро. А він йшов 5 км на годину, 5 км на годину.
І йшов ось такий час. Ось такий час він йшов, 5 км на годину. Тому ця відстань 5 помножити на 1 третю х і поділити, ну, давайте х плюс 8 напишемо. А це, відповідно, буде y мінус 5х поділити на 3х плюс 8. Ну, тоді далі Сергій розвернувся. І цю, давайте я її не її, щоб довго не писати, я трішечки по-іншому поступлю. Я позначу цю відстань S1, S1. І це, значить, він витратив на час до стадіону S1 поділити на ту швидкість, з якою він продовжив рух, це швидкість х плюс 3. Що відбулося? Він прибув на стадіон за 20 хвилин до початку матчу, тобто він витратив 1 годину і 40 хвилин, 1,2 третини. Ну, тепер треба це рівняння спростити. Ми перенесемо, давайте я тут буду це робити. Значить, ми перенесемо 1 третину у праву сторону, буде 4 третини. Тут трієчку опустимо у знаменник, буде х на 3х плюс 8. А тут S1 після того, як ми спростимо, ну, давайте я напишу 1,5 S1, ось воно y, замість y зразу підставлю оці 1,5х, замість y 1,5х, мінус 5х на 3х плюс 8 поділити на х плюс 3. Значить, ми отримали ось таке рівняння, яке, можливо, виглядає страшно, але нічого тут страшного вже не буде. Х ми на це ділимо. Тут у нас виходить, це у знаменник пішло. Домножили 4 і 5х на х плюс 8 мінус 5х дорівнює 4 третіх. Ну, в принципі, вже видно, до чого ми йдемо. Я поставлю три крапки. Після спрощень ми отримаємо, я підгляну, бо далі вже не цікаво абсолютно. Х1 буде 12, х2 мінус 5,1 третина, що, очевидно, не підходить. Значить, швидкість 12 км на годину, а відстань це 1,5х, 1,5 на 12 це 18 км. Ну, можу для порядку написати відповідь. Швидкість 12 км на годину, А відстань 18 км. Тобто ви бачите, як мобільний телефон <laughs> дозволив скласти таку, на мою думку, оригінальну задачу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.